І всім привіт, з вами Роблоксер. Сьогодні ми будемо плавати на огромному круїзному лайнері. Артем, можеш привітатись.
Всем здорово.
Відправляємось. Погода сьогодні ясна. Відправляємось ми вранок. Так. Ось так у нас все. Давайте трошки повернемо. Сьогодні у нас задумано поплавати десь 3-4 години. От стільки у нас круїз буде. Так що наслаждайтеся баром всяким, там басейном та гарними каютами. Так.
Самая лучшая компания. Компания. Купи вас.
Да, це найкраща компанія. Тут найкраще обслуговування та найкращі кораблі. Так, трошечки збавимо скорость.
Окей.
Я повністю збавлю. Чуть не врізались. Так, почекайте. Це що таке? Треба перевірити. А! Боже мій!
Ё-моё!
Що там? Спочатку треба подивитися, критичні чи ні. Пошкодження критичні.
Где кабина?
Відсилай СОС.
Так. СОС.
Є. Тут ще ми біля айсбергу. Так. Пасажири, не панікуйте. Це просто був маленький збій. Поки роздає Артем усім жилети.
Готово.
Угу. Так, роздавай кожному, кого побачиш.
Держите. Держите.
Так.
Держите.
Якщо будуть питати, чого роздаємо, просто що в двигуні пошкодження, каже. Все! Неважливо на жилети! Кажи сідати всім в шлюпки, швидко!
Все садимся в шлюпки. Повторяю, все садимся в шлюпки.
Так, Немає часу, спускаємо. Сідайте всі ще в інші. Давайте, сідайте. Оцю, так, все. Всі шлюпки ми скидаємо. А, вода піднімається.
Так, я уже на одну шлюпку сажусь.
Добре. О. А, боже мій.
Надо посмотреть масштабы. Так,
А! Вода занадто швидко піднімається. Ми протримуємось максимум півтори або ні, навіть не півтори, а півгодини всього. Занадто швидко піднімається вода. Це все.
Он уже
Надіюсь,
задняя сторона майже
шлюпки не були на це здатні. У нас десь більше тисячі людей тут було, а в шлюпках всього десь по 100 місць. Тож 4 шлюпки і 400 людей можуть тільки спастись. Але якщо нас врятують, то більше зможемо. Але ми
Потому что у нас же вроде бы была еще одна раскладная шлюпка.
Точно! У мене є ж надувна ще.
Значит, еще где-то 50 людей.
Угу. Так, всі сюди, давайте піднімайтесь. Я скидаю шлюпку. Так, шлюпку скинув. Все. Так. Пожежа скоро припиниться. Але тонуть ми так і не зупиняємось.
Почему нам не выдали огнетушитель?
Зад майже весь погрузився в воду. Все.
Вгору. Усі пасажири, краще йдіть вгору.
Ага.
Це найкраще місце.
О, вот сюда лучше всего.
Навіть можете стрибнути на айсберг, якщо хочете більше, але не рекомендую сильно, може зламатися.
Угу.
Так.
Сейчас мы уже почти полностью потонули.
Ми дуже сильно нахилилися. Зад весь пішов під воду. Вся задня корма. Залишається тільки ніс.
Коша, я улетел.
Що? Так. Давай. Ти так впав, що ж подумав, що літаєш. Але зараз не до шуток. Ми тонемо. Усім треба рятуватися. Швидко. Вам видали жилети. Можете трохи пошукати, можливо, є ще жилети. І стрибайте в воду, бо скоро ми потонемо. Якщо є вільні місця на шлюпках, і стрибайте і в шлюпки.
Я здесь уже шлюпку.
Шлюпки — це найкращий варіант. А ми вже дуже нахилилися. А, це капець. О, господи. Я стрибаю на шлюпку.
Быстрее! Плывем.
Що? Евакуація, швидко. Треба всім спливати. Upливайте всі.
Проблема, шлюпка не едет.
Чого? Заклинуло?
Еле едет.
Це погано.
Я буду на надувній. Я вмію. Все. Круїзний лайнер повністю пішов на воду.
О, шарик з тобою.
Одну шлюпку забрало вниз.
Нет!
А, ламай його. А.
Я пытался шлюпку достать.
Давай, запускай. Шлюпку треба дістати, там купа людей, вони зараз задохнуться. Давай, я тут допоможу. А! А! Все, вона спливає. Вона вспливає. Десь 500 людей вижило. Інші пішли під воду. З вами був Роблоксер. Ось так закінчилось наше відео. Половина людей вижила. І це був капець просто. А вам ставте лайки та підписуйтесь. Усім пока. З вами був Роблоксер.